От мені цікаво, чому більшість тренерів не говорить про те, що твій прогрес — це не тільки те, що ти робиш на тренуванні, а прогрес — це те, що ти робиш між ними. От просто банальна справа в тім, що ти можеш відпахати на тренуванні, а потім після тренування закидати в себе різний шлак, або сидіти залипати в телефоні до другої ночі, або постійно говорити відмазки, що почну з понеділка. То тоді, ну, який прогрес? Про який прогрес може бути мова? Більшість тренерів не говорять про те, що твій прогрес вимірюється не лише вагою або кількістю повторень витискання штанги на тренуванні. Твій прогрес вимірюється вибором, який ти робиш кожного разу, кожного дня, можливо, навіть кожної години. Запам'ятай найважливіше, що допоки ти не почнеш брати відповідальність за всі свої дії, за кожен вибір, який тобі випадає, за межами тренажерного залу, то абсолютно не одна програма харчування, тренування тебе не врятує. Ти ніколи не будеш бачити прогрес.